Привіт, друзі! Це знову я, Олівер, готовий до ще однієї епічної подорожі у часі. Минулого разу ми досліджували замки та лицарів середньовіччя. Чи отримали ви свій золотий ключ? Чудово! Сьогодні ми вирушаємо в епоху неймовірного мистецтва та відкриттів Відродження. Пам'ятайте, збирайте артефакти з кожного відео, щоб повернутися у свій світ. Чи знали ви, що Леонардо да Вінчі був не лише художником, а й винахідником та науковцем? Так, це правда. Леонардо був справжнім супергероєм свого часу. Він створив знамениту Мону Лізу з її загадковою усмішкою, яка вже понад 500 років захоплює людей. Але живопис був не єдиним його талантом. Він заповнив свої блокноти ескізами винаходів, таких як літальні апарати. Уявіть собі мріяти про політ у часи, коли про це ніхто й не думав. Відродження – це епоха, коли люди були неймовірно допитливими та креативними. Вони досліджували нові ідеї у мистецтві та науці. Мікеланджело розписав стелю Сікстинської капели, лежачи на спині високо над землею. Оце так відданість. А ще Галілео Галілей за допомогою телескопа спостерігав за зірками та планетами, відкриваючи неймовірні речі про наш Всесвіт. Люди почали краще розуміти Землю і небо над нею. Тож наступного разу, коли ви будете малювати, вигадувати щось круте або спостерігати за зірками, згадайте про неймовірних людей Відродження, які показали нам силу уяви. Ось ваш наступний артефакт – міні-скетчбук, заповнений магічними ідеями Леонардо. Продовжуйте збирати ці артефакти, і незабаром ви зможете повернутися у свій світ. До зустрічі у наступній захопливій пригоді!